Всім привіт! Сьогодні на відео представлені два трактори, це СКАУТ чотириста чотири та СКАУТ п'ятсот чотири. І мета відео це не порівняння, а просто показати різницю між сороківкою та п'ятдесяткою. Багато людей запитує, чому така різниця в ціні, тож я вважаю, таке відео буде актуально на сьогоднішній день. І стосовно ціни, дивіться, СКАУТ п'ятсот чотири коштує дванадцять тисяч чотириста доларів, СКАУТ чотириста чотири коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Також на каналі є окремо огляди на кожен з цих тракторів. Вітаю вас в магазині Агрошоп. Ми запустили новий сайт, основними перевагами якого є завжди актуальні ціни та наявність наших товарів. А саме мото, міні-тракторів, тракторів потужністю від вісімдесяти і вище кінських сил, а також навісного обладнання. У нас встановлені зручні фільтра, щоб ви змогли швидко знайти техніку за потрібними вам характеристиками. Актуальні ціни представлені як в гривнях, так і в доларах, тут вже кому як зручніше. Також на сайті зібрана повна інформація про техніку, є відеоогляд та максимально детально прописані всі характеристики. Що ще мені особисто дуже подобається, це те, що під кожним трактором, під кожною моделлю можна написати відгук. І цей відгук саме про конкретну модель трактора. І це, я вважаю, дуже допомагатиме майбутнім покупцям. Тому, хто має вдома трактора, не проходьте мимо, не будьте байдужими, зайдіть на сайт та залишіть свій відгук. Також на головній сторінці сайту можна окремо залишити відгук про роботу магазину. Як ви бачите, на вид трактора абсолютно одинакові, тобто капоти, кабіни, взагалі дизайн, колір, все це однакове, але одразу п'ятдесятка має більші колеса, як задні, так і передні. Тобто трактор сам по собі вище і кліренс у нього суттєво відрізняється. І звичайно ж, людям, які трактора ці не бачили вживу, усі інші відмінності буде побачити складно. А вони є і про них потрібно знати, тож розпочнемо. Робоча частина трактора у нас ззаду, тож з неї і розпочнемо. І єдине, чим відрізняються ці дві моделі, це чулками на задніх полуосях. Тож зверніть увагу, як вони тут виглядають, і зараз я вам продемонструю п'ятидесятку. А ось так виглядають чулки піввісей на п'ятидесятки. Зрозуміло, що і товщина самих піввісей теж різна. Що ж стосується самої навіски, підйомного механізму, то це все у цих моделей абсолютно однакове. Такий же самий розподільник буде, ті ж самі гідравлічні виходи і абсолютно однакова вантажопідємність. Також, що стосується сороковки, вона не обладнана компресором, тому тут ззаду і немає пневмоконектора.
Загалом же ж кабіни у них абсолютно одинакові, тож показувати всередині я їх не бачу сенсу. Також у них є різниця в вазі відповідно, тобто сороковка важить тонну дев'ятсот, п'ятдесятка дві тисячі чотириста. Далі я хочу показати вам передні мости цих тракторів. Зараз ви бачите сороковку. Він дуже схожий на звичайні мости двадцять четвірочні, але все ж таки він тут крупніший трішки. Чому я відмітив, що він схожий? Бо зараз ви побачите міст п'ятдесятки, який вже дійсно відрізняється, причому суттєво. Ну і ось так це все виглядає на п'ятдесятки. Я вже розповідав, що це нові мости ловоловські. Я думаю, на наступних партіях тракторів Ловол ми їх побачимо. Зараз, наприклад, приїхала тридцять п'ятка нова, то там вже мост передній стоїть набагато цікавіший, ніж був раніше. Що ж, ну а тут, я думаю, ви бачите і так цю всю різницю неозброєним оком навіть. Що ж у цих тракторів під капотом? Сороковка, звичайний ка ем чотириста дев'яносто, на п'ятдесятки теж ка ем, але з маркуванням чотириста дев'яносто п'ять. Що ж, пропоную зробити висновки. Відрізняються ці трактори колесами, переднім мостом і заднім мостом. Звичайно, ще двигунами, а саме потужністю, і в загальному своєю вагою. На скауті п'ятсот четвертому по комплектації ще є компресор. Ну і на цьому, в принципі, все. Також нагадаю, що будь-який з цих тракторів можна обладнати кондиціонером. Коштує така опція на сьогоднішній день тисяча доларів. Також, кому цікаво, ми зараз заведемо сороковку, п'ятдесятку і по черзі на них проїдемося. Що ж, ну а на цьому все. Бажаю миру, здоров'я та гарного дня.